Керівництво одного із коломийських ліцеїв змушувало учнів платити за практику. Під час перевірки Коломийською міжрайонною прокуратурою встановлено, що посадові особи одного із навчальних закладів протягом дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років незаконно вимагали в учнів сплати коштів за проходження виробничого навчання. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Івано-Франківської області. За коментарями ми звернулися в Коломийську прокуратуру.
В ході перевірки Коломийською міжрайонною прокуратурою встановлено, що під час проходження виробничої практики на підприємствах, установах та організаціях учням одного із ліцеїв міста Коломиї заробітна плата не нараховувалася та не виплачувалася. Внаслідок чого суб'єктами господарювання, де учні проходили виробничу практику, у відповідності до вимог закону про професійно-технічну освіту п'ятдесят відсотків заробітної плати на рахунок ліцею не перераховувалися. Перевіркою встановлено, що посадові особи ліцею порушення вимог закону про професійно-технічну освіту протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років, років незаконно вимагали від учнів ліцею оплатити кошти на рахунок ліцею за проходження ними виробничої практики. Внаслідок вчинення посадовими особами ліцею вказаних вище незаконних дій учнями протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років на рахунок ліцею було, було перераховано кошти у загальному розмірі триста шістдесят вісім тисяч гривень. За вказаним фактом незаконної вимоги оплатити кошти за навчання у державному навчальному закладі Коломийською міжрайонною прокуратурою порушено кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят третьої Кримінального кодексу України. На даний час е, триває досудове слідство, е, яке перебуває на контролі прокуратури.